Коротше, прямий репортаж з місця подій. Ми приїхали на заправку. Зараз Ігор заправляє наш car. Ігорьок. Де то? О, поздоровались. Коротше, ми в Лас-Вегасі. Да, ми заїхали в Лас-Вегас. Трошечки я спочатку розчарувався, а потім все зразу пройшло. Бо я побачив те, чого я ще не бачив. Зараз Ігор проб'є по GPS. Ну там та башня, ми точно їдемо до неї. Її видно зразу здалека. Щоб показати, що то Лас-Вегас. Я не знаю навіть, як вам показати, народ. Ну це Лас-Вегас. Заправка пригородна. При в'їзді в город. Тобто, от там номерні знаки на машині Невада, а це штат Невада. Тобто, зараз заправка, до речі, Шеврон, такий, як і в нас є. От так воно все ззаді класно виглядає. Ну, пальми, звісно, пальми, тут нічого не скажеш. Пальми — це для нашої людини щось дике, дивне і невідоме. Тут вони кругом. Правда, тут пустиня, тут так жарко, а я ще в кофті. Фух, я вам кажу. Повний капець. Ну нічого. Ось так. Красивенько ззаді фон пальм. Бляха, це круто, це просто круто. Да, ну там теж у нас були пальми, через це вже пальми мене не удивить. Тут такий, звісно, прикол. Тут при в'їзді в город немає великого постаменту, що ти в'їжджаєш в город. Нема. У нас є, тут нема. Було б класно біля того постаменту сфоткатися. Ну нічого. Буде.